Всім доброго дня! Сьогодні в нас на огляді два фаркопа. На автомобіль хетчбек і на автомобіль універсал. Мається на увазі Toyota Prius 30 і універсал, який називається Альфа, Плюс або В, в залежності від країни випуска. Отакі в нас фаркопи. Значить, що таке 30-ка? Це такий Prius, на якому поліція їздить. Значить, на хетчбек у нас іде фаркоп з круглою трубою, на універсал іде з квадратною трубою. На обох фаркопах съемные крюки кованые. Значить, подробно сейчас подивимося. Значить, труба у нас тут 3,5 стінка, кругла підігнута, квадратна труба 50 на 50, четверка стінка на універсалі. Кронштейни бокові ідентичні. Значить, кронштейни у нас по 8 мм товщиною, вони так зігнуті під кутом, для того, щоб нічому не мішало. На кронштейнах пази, дані пази, вони співпадають з штатними місцями для кріплення фаркопів. Значить, в даних автомобілях в лонжеронах вже є по дві різьби або по дві гайки на 12 з 1,25 кроком. З одної сторони прикручене буксировочне ухо, воно відкручується, з другої сторони ці гайки не заняті. Значить, якщо там наклеїк немає і прийдеться його проганяти, значить, уважно 1,25 крок різьби, тобто мелка різьба. По центру фаркопів приварені кронштейни по 8 мм і там, і там відрізняється формою. Специфіка по установці, просто на кожній машині є своя. Кронштейни по 8 мм, розкошені косинками четверки для посилення конструкції. На перших болтах у нас подрозетники. Значить, такий гіб, да, пальця йде. Яблучко стандартне, 50 мм коване. Відповідно, інша сторона. Так само виглядає. Значить, для установки даних фаркопів знімати, підрізати бампер не потрібно. В пріусах, тридцятках там пластиковий захист. От пластиковий захист знизу прийдеться підрізати під дані уші, там по-другому ніяк. Якщо <laughs> захисту вже немає, то підрізати нічого. Такий вигляд фаркопи мають з зворотньої сторони. Ці у нас кронштейни по 8 мм, підігнути так під кутом, якщо видно спеціально, да? Є такий вигиб на них. Пальці.
Значить, кронштейни оці по 8 мм. На цих кронштейнах у нас значить, отвори тут на 10,5 для кріплення страховочного цепа косинки. Відповідно, інша сторона. Значить, яка у нас іде комплектація? Стандартна з даними фаркопами. Хетчбеком і універсалом, Priusом 30-ка. Значить, два куска кабеля 2- і 3-жильний 0,75 квадрата, вкладиш, колпачок захисний на кульку, розетка пластикова семиконтактна з кришечкою. Така, як правило, польського виробництва, винтики і гаєчки на 5 для кріплення розетки до подрозетника. Значить, гровера на 12, 4 штуки, шайби посилені на 12, оцинковані, і ось такі болти 12 на 35, 10,9 твердості, з мелкою 1,25 кроком різьби. Такі, як гайки в лонжеронах. Значить, от такі в нас фаркопи. Toyota Prius 30, третє покоління, хетчбек універсал. Які плюси даних фаркопів? У нас тут іде хороша труба, кронштейни бокові з восьмерки, пальці зйомні, ковані на двох болтах. При установці фаркопа знімати і підрізати бампер не потрібно. Встановлюється на штатні місця. Рекомендую.